Всім привітик! З вами, як завжди, М'ятка. І сьогодні я буду робити ос із елементами одягу, які не люблять мої підписники у телеграм-каналі. Сьогодні я буду робити чотири персонажа, тому не будемо тягнути час. Почнемо! Для початку я вирішила зробити персонажа із цією сукнею. Я одразу вирішила, що це буде зимовий аутфіт. Та вже потім додала рожевий колір в деякі місця. І ось така в нас вийшла красунечка із світлим волоссям, прямо як у моєї сестри. До речі, вже потім я додала бантик на спину та шарф на шию, а також маленький капелюшок та сніжинку на голову. Мені здається, тепер цей персонаж найкрасивіший. Наступне це ось цей капелюшик. Чи що це? Ну, з ним мені було просто. Одразу вирішила зробити а-ля емо або щось таке. Але потім додала спідницю та бантик, щоб вона здавалася більш милою. Далі ось ця кофтинка та ось ці черевики. Я їх ніколи не використовувала, тому спочатку не знала, що до них буде пасувати. Але потім вирішила зробити якогось цікавого персонажа та додала йому голубу шкіру. І остання ось ця спідниця. Не розумію, чому вона не сподобалася е, моїй підписниці. Як на мене, вона навіть дуже красива. В мене з нею було багато мороки, адже спочатку я хотіла зробити якусь королеву, але потім вирішила зробити таку модель у чорному кольорі. Ну ось і все. Підписуйтесь на мій канал, а також у Телеграм. Та не забувайте писати в коментарі, яка ос найгарніша. Та, звісно, ставити вподобайки. Усім бувайте!